Дітки, сьогодні у нас заняття з математики, величина предметів, число і цифра 1. А подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це лялька Наталка, ведмедик і їжачок. А знаєте, дітки, вони були в цирку. Там було цікаво і весело. А найбільше їм сподобалися клоуни, про яких вони хочуть сьогодні вам розповісти. Це клоун Бім. Він веселий і добрий, а це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей. Малятка, а чим же схожі Бім і Бом? Так, зростом. Обидва одягнені у костюми. Обидва смішать дітей. А чим же відрізняються клоуни один від одного? Бім тонкий, а Бом товстий. Костюми в них різного кольору, волосся в них різного кольору. Молодці, дітки! А скільки всього клоунів? Так, два, звичайно. Коли клоуни виступали в цирку, вони переплутали свої речі. Розгляньте уважно і скажіть, що переплутали клоуни. Звичайно, особисті речі. У тонкого клоуна Біма повинні бути тонкі речі, а у Бома товсті. Молодці. Розгляньте уважно клоунів. Який товстий клоун і де він знаходиться? Так, внизу. А який тонкий клоун і де він знаходиться? Правильно, зверху. А тепер розгляньте одинички. Чи однакові вони? Ні, одна одиничка тонка, а друга одиничка товста. Давайте покладемо товсту одиничку праворуч від товстого клоуна, а тонку одиничку праворуч від тонкого клоуну. Настав час клоунам повертатися додому. Давайте разом із вами побудуємо для кожного клоуна будинки. Будувати будемо з геометричних фігур. Як ви гадаєте, в якому будинку житиме клоун Бом? Молодці, у товстому будинку. А Бім?
У тонкому будинку. Молодці. Мені здається, що в цих будиночках чогось не вистачає. А чого ж саме? Звичайно, дітки, віконечок і дверей. Давайте поставимо віконечко та двері. А тепер давайте з вами повторимо, куди ходили наші друзі. Так, вони ходили в цирк. А кого вони там бачили? Звичайно, клоунів Біма і Бома. А скільки було одиничок на ваших картках? Так, дві. Яка одиничка Біма, а яка Бома? Молодці. Дітки, ви всі дуже уважні. Молодці. Ви гарно займалися. До наступного заняття. До побачення.